На нашому YouTube каналі, на каналі TeslaPark, нещодавно вийшов огляд на цей електромобіль з Китаю BYD Song Plus. І як я і казав у ролику, одразу з'явились хейтери, які почали писати, що я обманюю, коли кажу, що там є оцинковка. Тож давайте перевіримо. Для цього я взяв ось такий прилад, який бачить оцинковку. Погнали! Тож підходимо до автомобіля і дивимось. Вмикаємо прилад. Починаємо з дверцят. Цинк, дах, цинк. BYD Dolphin, який коштує в наявності 27 тисяч, а пригнати взагалі можна за 25 тисяч. Подивіться, навіть тут є оцинкування. Тут оцинкування немає. І що ми бачимо? Так, тут взагалі у нас алюміній, крило. Ось, чорний метал без цинку. Тобто прибор не обманює. Тож, друзі, як я і казав, у китайських електромобілів існує дуже багато хейтерів. І чомусь вони роблять все від себе залежне, щоб всі також ненавиділи. Тож нікому не довіряйте, окрім нас, TeslaPark, ми для вас все перевіримо.